Сьогодні я запрошую вас поринути в атмосферу одного з найяскравіших свят, яке мені вдалося відвідати. Це єгипетське весілля. Спочатку молодих та гостей зустрічали професійні музиканти, що виконували автентичні єгипетські народні танці. Далі видовищним був танець танура. Це суфійський танець, що походить від дервішів і є схожим на турецький сема. Танурист виконує обертання навколо своєї осі, створюючи ефектне видовище завдяки багатошаровій спідниці, яка розкривається під час обертання. А далі бойовий танець з палицями, який називається тахтіб. Зазвичай його виконують чоловіки, використовуючи довгі дерев'яні палиці асая, імітуючи бойові прийоми, але в ритмічному та граційно-ігровому стилі. Молодим також запропонували спробувати себе в цьому танці. Вперше побачила весільне дійство, яке називається Даухет-ель-Бухур, що можна перекласти як укурювання ладаном. Пахучим димом наречений та наречена один навколо одного водять ось таким приладом, і вважається, що це дим відганяє злих духів і приносить удачу та гармонію на шлюб. Після цього всіх гостей запросили до розкішного весільного холу, орендованого в одному з престижних готелів. Чекаючи на вихід молодих, гості могли ласувати солодко-соленими снеками, які вже стояли на столах. І ось з високої сцени, осяяної яскравими світловими та музичними ефектами, молоді з'явились перед гостями. Спершу відбувся вражаючий танець молодих, а потім запальні мелодії сучасних єгипетських артистів розлилися залом. Гості миттєво приєдналися до свята, і зал наповнився хвилею енергії та радості. Я помітила одну відмінність від наших весіль. Гості, друзі нареченого танцювали в колі з нареченим, а подружки нареченої в колі разом із нею. Молодят та гостей розважали два відомі єгипетські артисти, які спеціально запрошені для цього свята. Коли вони з'являлись на сцені, молодь буквально шаленіла від захвату. Коли артисти завершили свої виступи, настав час для фінального сюрпризу. До залу вивезли величезний семиярусний весільний торт.